Вітаю! Мене звати Анна, і я фахівець з навчання за кордоном компанії World Study. Сьогодні я розповім вам, чому варто розглянути можливість отримання освіти за кордоном, як правильно вибрати країну і спеціальність, скільки це коштує, і відповім на інші популярні питання, пов'язані з цим процесом. І після перегляду даного відеоролику ви зможете замовити у нас платну добірку згідно вашим критеріям і побажанням, з розписаним процесом подачі документів для успішного вступу в обрані навчальні заклади за кордоном. Почнемо. Чому ж все-таки варто отримати шкільну або вищу освіту за кордоном? Навчання в старших класах за кордоном допоможе вашій дитині швидше інтегруватися і підготуватися до дорослого життя, а також заощадить вам чимало коштів, тому що навчання здійснюється мовою країни, що дозволяє після закінчення школи з легкістю вступити в будь-який державний університет і навчатися там безкоштовно на правах громадян ЄС. Також, закінчивши школу за кордоном і вступивши до іноземного вищого навчального закладу, дитина буде володіти мінімум двома іноземними мовами – англійською і мовою країни навчання, що безумовно є величезною перевагою при пошуку роботи в майбутньому. Як обрати країну і спеціальність? Обирати країну і спеціальність потрібно залежно від перспектив і можливостей працевлаштування. Ряд країн славиться певними напрямками. Наприклад, напрямок біотехнології та технічні спеціальності дуже розвинені в Нідерландах, а батьківщиною графічного дизайну та анімації є Канада. А зараз розглянемо одне з найпоширеніших питань: якою мовою краще навчатися? Тут все дуже просто. Якщо в планах залишатися в країні навчання і там працевлаштовуватись, тоді найкраще навчатись мовою цієї країни. Якщо ж немає чіткої визначеності у виборі країни для реалізації майбутньої кар'єри, тоді рекомендуємо вступати на англомовний формат навчання, щоб після закінчення вишу була можливість переїзду в англомовну країну. Чи можна вступити без знань мови та попередньої підготовки? Школи Європи приймають з рівнем мови А2, а для вступу до університету необхідно пройти програму підготовки при виші, де, будучи вже абітурієнтом навчального закладу, вам допоможуть вивчити іноземну мову, на якій буде проходити навчання, з нуля до академічного рівня. Скільки коштує навчання за кордоном? Розвію популярний міф. Навчання за кордоном не таке дороге, як його уявляють, а часом навіть дешевше, ніж в рідній країні. Це пов'язано з державними програмами, які фінансують іноземних студентів. У більшості країн Європи студенти сплачують лише студентські внески в розмірі 300-600 євро на рік. Ці гроші йдуть на оплату студентського проїзного квитка та навчальних матеріалів.
Для отримання престижної і недорогої освіти існує два шляхи. Перший – це пройти мовну підготовку при державному університеті, вивчивши мову країни, після чого навчатися безкоштовно. Другий – або якщо ви хочете навчатися англійською, а грошей для навчання в англомовних країнах немає, можна вступити до університетів Австрії або Німеччини, де навчання англійською мовою буде безкоштовним і дуже якісним. Також розглянемо базові витрати студента. Перше – це оренда житла. Найбюджетніший варіант – це орендувати кімнату в студентських апартаментах. Наприклад, в Греції така кімната буде коштувати 200 євро в місяць. У Німеччині та Австрії така ж опція обійдеться в 350-400 євро на місяць. А якщо говоримо про окрему невелику квартиру, ціна складатиме близько 500-600 євро для Австрії та Німеччини. Далі – харчування. Годувати вдома або харчуватися в студентських їдальнях вам обійдеться приблизно 400 євро в місяць. Загалом студент витрачатиме 700 тисяч євро в місяць, залежно від країни навчання. Скажу заздалегідь, що студент може самостійно покривати ці витрати, офіційно працюючи 20 годин на тиждень. Коли починати готуватися до вступу? Починати необхідно за 6-8 місяців до дедлайну. В окремих випадках, таких як Франція, навіть раніше. При цьому 6 місяців до дедлайну – це період активної підготовки. Ми ж рекомендуємо до цього моменту вже активно вчити мову, підвищувати свій середній бал атестата, а також займатися власними проєктами або волонтерською діяльністю для покращення свого портфоліо. Важливий момент. У більшості країн і рейтингових навчальних закладів терміни подачі ранні, закриваються в січні, лютому та березні. Принцип такий: хто раніше подається, того швидше розглядають і зараховують, тому що місця для іноземців можуть бути обмежені. З чого варто почати підготовку? З визначення цілей, вибору країни та спеціальності. У цьому вам допоможе наша послуга індивідуального підбору. Досвід нашої компанії у створенні індивідуального підбору вже понад 15 років. Ми точно знаємо, як прийняти найкраще рішення для вашої освіти. Тому що ми враховуємо кар'єрні цілі, фінансові можливості та ваші особисті побажання. Дізнатися докладніше про послугу можна на безкоштовній консультації у фахівців World Study за телефоном в описі відео або одразу замовити дану послугу, заповнивши форму на сайті. За допомогою нашої професійної добірки всі клієнти гарантовано вступають в іноземні навчальні заклади, уникаючи частих помилок і зайвого стресу при подачі документів. Ми запевняємо, що ви не розчаруєтеся у виборі наших послуг. Вступайте гарантовано в закордонні школи та університети разом з World Study.